Так, усім привіт! Сьогодні наш огляд. Ми розпочнемо з такого Citroen C4 Piccaso. Чим це авто цікаве? Тим, що воно, звичайно, в автоматі. Зараз дуже частенький запрос авто на автоматі з вищою такою посадкою. Це типу Сценіка конкурент. Ось дивіться, він тут на автоматі. Зараз зроблю музику тихіше. Має два ключика, має гарний зовнішній вигляд, має панорамку. От ці Citroen мені подобаються тим, що вони такі завжди йдуть запаковані. Вони в бідних комплектаціях не йдуть. Дивіться, як тут шторки цікаво відкриваються, закриваються. Хоп, хоп, раз, є контакт. У нас, бачите, тут ексклюзив, якась комплектація в них є, 4 стеклопідйомника, електро зеркала, є складання зеркал, не знаю, як працює, не буду лізти, не моє авто. Гарно воно виглядає з цими ледіками дуже. Автомобіль на транзитних номерах, тобто ви будете перший власник в Україні, як завжди у нас. Взагалі класно виглядає на дисках фаркопчик такий, видно, не возили ніколи, нічого не є, парктроніки задні. Тобто авто цікаве. Давайте подивимося, як воно їде. Так, хоп. Дивіться, перше тут 180 тисяч пробігу, що дуже немаловажно. І це пробіг, звичайно ж, оригінальний. Так, ага. Ручник зараз зніму. Секундочку, зараз зніму. Їде дійсно вона м'ягенько, посадка висока, оглядовість, дивіться, яка, як все добре видно. Оце великий плюс цих Piccaso, що в них все прям дуже добре видно. Дійсно гарний тут дизельний 1,6 двигун. Навігація, економний мотор, він максимально мало їсть. Дивіться, атермальні ці бокові дзеркала. Типу, дійсно, дійсно от цікаве на наш час авто своєю економією, посадкою. Те, що треба для жіночки, щоб їздити собі, чи для мужичка, неважливо для кого. Просто от дійсно гарне авто в цьому плані. І таке авто 2014 року з 1,6 дизельним двигуном можна отримати всього за 9 тисяч доларів. Реально гарний дизайн і на автоматі саме головне. І хороший, ще раз повторюсь, дизельний двигун. Того, кого зацікавило, звертайтеся, з панорамою машинка, з клімат-контролем. Я приїхав на авторинок і зараз пройдемося з вами по дорозі, подивимося, які є варіанти. Це, до речі, я свої авто виставив, свої показувати не буду, покажу чужі. Бачу гольфік 6, зразу давайте з нього почнемо. Це 1,4 MPI 6500. Ну, MPI в універсалі.
Це зараз не рідко, не часто побачиш. Рідко. Ще не підігрівок, на клімі, типу, такий непоганий. Ось він в універсалі, шостий гольфік, 6,5 тисяч доларів. Номер заскрінили, якщо що, то власнику набрали. Як в мене Passat гарно виглядає, не можу нарадуватись. Зафірка, шкода, це все є відео, кого цікавить, дивіться знизу або пишіть, може, в кінці відео і покажу. Так, далі, Mazda п'ятерочка, дуже рідкий гость зараз, це 2 літри дизель і 7 тисяч ціна. Вона, от як бачите, це такий мінівен від Mazda. Я його рідко показую, тому що раніше цих авто в нас було багато. Зараз їх стало возити невигідно, їх, відповідно, мало. На українських номерах вже, ну, кому що, можливо, вона в гарному стані. Не завжди українські номера, це означає, що авто в поганому стані. Того маєте на увазі, така Mazda п'ятерочка в мінівені за ціною, як ви бачили на екрані, є в наявності. Йдемо далі. Opel Astra. Opel Astra у нас 2008 року за ціною 5600, 237 пробіга. Номер телефону побачили, це 1,8 бензин. Ось така стоїть. Йдемо по дорозі. Сьогодні у нас середа 25, завтра 26. І завтра буде величезніший ринок, тут все буде забито машинками. Я ж вам показую варіанти, які вже виставили. І завтра вони тут будуть продаватися. Отаке. Йдемо далі. Бачу таку Шкоду Октавію 2016 року, 1,6 дизель, 12200 ціна, 237 пробіга. Коричневий класний колір. Отака по салону. Мені, до речі, їде така ж, але моя буде в телеграм-каналі, вже вибачаюсь, там багато хто очікує машини. <clears throat> Все не можу налаштувати, щоб хтось туди мені їх закидав. А самого часу нема, так як весь час в роботі займаюсь машинами, але вже почну скоро закидати. Так, класні диски. Мої, ну, типу, цікава машинка. Так далі, кашкайчик такий. Кашкаї питають, люблять. Це кашкай 11-го року, 1,5 дизельний, за ціною 11 550, 155 тут пробігу. Якщо оригінальний, то це бомба. А тут більш за все оригінальний, тому що я догадую. Да, я знаю власника, того тут це гарна машинка. Можете до нього дзвонити. 100% думаю, цей кашкай класний. В такому кольорі я таких кашкаїв, як мінімум, там в себе де дивлюсь, не бачив. Ідемо далі. Тут стоїть два таких паркетничка, Санта-Фешечка, 10200, 8 рік, 2,2 дизель. Дивіться, яка 243 пробіга. Отака по салону. Ціну зафіксували, так? Ідемо далі. Туксончик. 8008 рік, 2 літра бензин. 235 тисяч, 8 тисяч його ціна.
Номер телефону той самий, що і на Санта-Фе. Я дивлюсь, того не буду його близько знімати. Так, це на автоматі машинка. Ціна 7900, 9 рік, 1,4 бензин. Гарна ціна. 187 тисяч пробіг, думаю, 99% оригінальний, того що от ці таурани ось бензинові з таким ідуть пробігом. Це вже замічено, я вже передивився їх багато. Від 150 до 230 в них пробіг іде, того це більш за все оригінальний, ззаді парктроніки, на автоматі, цікава машина, в принципі, 8 чистий рік, клімат-контроль, мультируль, типу, вона не пуста точно, того майте на увазі, такий тауранчик ось тут стоїть. Плюс Ford Fusion, це 8 рік, також автомат, ціна 7100. Такий свіженький. 7100 ціна Форда цього Fusion. Йдемо далі. Renault Grand Scenic. 1,5 дизель, 10500, 15 рік. 15 року. Ну, гарна також ціна, в принципі. Limited комплектація. Ще не помиляюсь, я його, напевно, вже знімав вам. Ну, йдемо далі, ще така є Mazda. 2,2 дизель, 15700. 15 рік, автомат, 173 пробіга. Ось так виглядає в салоні. Як бачите, отак от проходить ринок прямо на дорозі. Тут місця ці всі платні, я от орендую місця, плачу за них таку пристойну суму, можу сказати, не дешево вони мені обходяться. Дивіться, такий самий гольфік, в принципі, як в мене. Гольфік 6. <clears throat> Гольфік 6, 10 рік, 1,9, 1,4 бензин, вибачаюся, авто пригнано з Голландії, максимальна комплектація, повністю техобслуговування. Так, 7 тисяч такий гольфік, виглядає прикольно. Комплектація також гарна. Також тут стоїть такий Гольф Плюс. Це 1,9 дизель. Цікавий звір, того що де такий зараз знайдеш. Ідеальний стан, пише 7250. 9 рік. По цьому авто можете звертатись до мене, до речі, я знаю власника, можу вам його, якщо що треба, і оглянути, і показати. І взагалі він мав вже на мене на станції стояти, але там власник хоче його на авторинок виганяти, що, ну, типу, правильно, в принципі. Бо авторинок — це лишній шанс продати авто. Так, Octavia Tour. Часто питаєте, п'ятий рік, бензин, газ, 4450 плюс торг. Номер телефону побачили, чорний седанчик. Ну, як це, ліфтбек в них іде. Ну, таку зараз теж рідко на транзитах зустрінеш, або майже взагалі її не зустрінеш. Що бачу, там, дивіться, в такому самому кольорі, як в мене, Зафіра, вон моя стоїть коричнева. І вон така сама, ну це дизельна, я знаю, що це за машина. Так, ідемо далі. Hyundai iX35. 12450. 2.0 дизель.
<clears throat> 2.0 дизель, 12450, повний привід, отака вона. На комплектації 236 пробігу. Не на комплектації, а на повному приводі мав на увазі. Є передні підігріви, типу не пуста точно. Такий чорненький на транзитиках автомобіль. От мені нравляться оці Kia Sportage, у мене колись такий був. Він крутий тим, що він на такому от коричневому салоні. У мене була така машина, я від неї, чесно, навіть кайфував такий. Я його називав Porsche Cayenne. Сьомий рік, 2.0 бензин, є все пише, ціна договірна. Цікавий салон, реально мені подобається. Так, тут також є ще два таких кашкайчика. Один 12-го року, 1,5 дизель, 9950. Вже бачите, рестайлінгові були, от вони, до речі, по 12 тисяч рік назад були. Зараз вже ціни попадали. Можна вже ці машинки стали доступнішими. Хоча це дійсно гарні машинки, вони знову ж таки не мають проблем з корозією, і в них гарні ці К9К двигуни, що й на Рено. Але бачите, ціну, Мегани ціну не втрачають ще там з року 17-го, да? А Кашкаї щось трошечки присіли. Цікаво, ну але, типу, Кашкай в їзді це не сама кайфова машина, насправді. Хто їздив, той знає. Але це точно машина, з якої не буде геморою. Так, ще один такий Кашкай, 2.0 дизельний. 217 пробігу, 11 рік. Також рідко такі зараз побачиш, це ще плюс 2 Кашкай. Чому рідко? Того, що розтаможки піднялися, 2 літри дизель розмитнити зараз це коштує грошей, і то таких хороших грошей. І, ну, типу, не кожен собі, ну, я лічно не заганяю, тому що я не хочу за 2 літри дизельну машину платити там розмитнення 4,5, коли за 1,5 дизельну там 3,5 буде. Тисячу переплачуєш за, ну да, 2 літра кращий мотор, але 1,5 нічим не гірший. Того я категорично такі не заганяю. Так, йдемо далі. Sorento Kia, 14 рік, 18200, 2,2 дизельний, на автоматі, 205 пробігу. Отакий чорненька така, такий паркетник чорненький. Так, починається дощик. На автоматі. Є самопарковка. Також цікаві ці машинки, хто собі ось розглядає щось в такому сегменті, в принципі, до Kia Sorento можна придивлюватись. Дійсно непогані авто. Ну, через дощ був змушений повернутися до своїх авто. Давайте все-таки я вам покажу. Passat B7, десь зніму про нього окреме відео. Дивіться, пішов, навіть дверку не закрив. До речі, у нас в Луцьку така, напевно, маленька преступність, того от можна реально оставляти відкриту машину, ніхто з нею нічого не зробить. Ну, дивіться, класно він виглядає. Тут максимальні фари, електроляда. Він буде за ціною 11 тисяч. Того, кого цікавить, можете вже писати за нього, а я про нього зніму відео. Так, Гольфік 6 у мене є.
Він у мене за ціною 7900. Типа, ця ціна для нього повністю адекватна, того що він повністю ніде не фарбований, він з заміненим ланцюгом, маслом, фільтром. Тобто це авто ви купите і ви з ним нічого робити не будете, просто їздите ближчих пару років. Все, що вам треба зробити, це там купити собі резину нову і на облік її поставити. В принципі, з чим я вам можу і допомогти також. Того це взагалі безгеморойне авто, 7900 плюс торг ще, звичайно, буде. Звертайтеся, дуже гарне авто. От це реально по стану, можливо, не знаю, де ще такого знайду, саме шостого гольфа, щоб і не ржавчинки, і нічого. Так далі, Гольф Плюсик. Восьмий рік, 1.4 TSI за ціною 6200. Також гарна ціна, 8 за восьмий рік, дуже гарна ціна. Далі ще така Зафіра, вона семимісна у мене, 2012 навіть 2013 року, 1.6 бензин. На днях було повне відео, дуже багато хто дзвонили, але типу ще ніхто задаток не скинув, того я її вигнав на авторинок. Її ціна 7900 доларів, максимально адекватна ціна, того є в наявності. Плюс Шкода Октавія 2011 року, ніде не фарбована, оригінальне лобове, до речі, і на Зафірі оригінальне у мене лобове, і на Гольфі оригінальне лобове. Того ця Октавія за ціною, давайте 9200, вона в мене стояла там 9 тисяч, я думаю, договорюсь з власником, тому що це я виганяю людині. Того майте на увазі, вона також є в наявності. Через дощ мушу покинути зараз авторинок, але зараз, може, вам ще щось підзніму. От таке по моїм машинам. І так, от так стільки тут машин. Завтра, представте, вся оця дорога, де я ходив, воно все буде в машинах. Он багато на різний смак, і Nissan Murano навіть хтось пригнав, міганчики в хетчбеці та урани. Типу, ну, цікавих машин вистачає, реально, без перебільшень. Так що, кого цікавлять машинки, можете сюди приїжджати, а хто боїться сюди їхати, типу, можете замовляти підбір авто, ми подивимося вам. Я, точніше, буду вам дивитися, щось вибирати. Хто хоче, не хоче переплачувати, от реально там з Європи можна взяти вигідніше. Тому що з Європи я, виходить, беру тільки 300 доларів за 300 євро беру за комісію, за послуги, а собівартість авто там, ну, дешевше виходить. От вже деяким людям, що я приганяв останнім машинам, вийшло дійсно гарно зекономити. Того майте на увазі. Ось така вийшла коротенька у нас передача. Буду вам ще далі знімати. Приганяйте мені авто на реалізацію на мій майданчик. Реально трошки попродавав людям машини, люди довольні, я довольний. Звертайтесь по підбору, не забувайте за розіграш Форда, комусь він реально достанеться за 200 гривень. Вже жду цей момент, дедлайна нема, ждемо, щоб назбиралось чим побільше людей. Ну як чим побільше, максимум 2000 людей, і то там вже багато хто покупляв по декілька талончиків, то там 2000 людей точно не буде, буде 1000 з копійками. Майте на увазі, я їду мити машину, всім гарного дня, до побачення.